Відмінний результат дає хороший старт. Нині в Івано-Франківську відбувся заключний етап проекту підвищення підприємницького потенціалу прикордонного регіону. Тож Прикарпаття отримало три потужних бізнес-інкубатора. Це, окрім обласного центру, міста Городенка та Рогатин. Тут понад 2 роки поспіль бізнесменів-початківців та уже зі стажем вчили правилам ведення підприємницької діяльності, таким чином, аби надовго залишатися на плаву. А головне, кажуть експерти, цей проект матиме своє продовження. Зокрема, процеси бізнес-інкубації впроваджуватимуться при університеті нафти і газу. А відтак головний акцент – розвиток молодіжного підприємництва.
1 квітня вченою радою університету було прийнято рішення про створення структурного підрозділу університету, який буде продовжувати ці процеси. Що це означає? Саме важливе те, що справді бізнес-інкубатор як такий буде існувати, проте він буде в основному направлений на студентів, на молодь, і це дуже важливо, тому що ми бачили по практиці, що основними нашими клієнтами все-таки є молодь.
Молодь вже залучається до роботи. Тут же постійно проводяться і навчальні курси для молоді, і постійно кафедра економіки проводить тут свої ті чи інші заходи. Молодь вже залучається.
Бізнес-інкубатор пропонує своїм клієнтам робоче місце та обладнання, плюс ресурсну підтримку, а головне – навчання від провідних акул підприємництва. Існування бізнес-інкубаторів вже дало позитивні результати. На 10 тисяч населення кількість малих підприємств в області – одна з найвищих в Україні. Аби й надалі не втрачати позиції, в обласної влади є чимало планів на наступні 2 роки.
Саме бізнес-центри були перетворені на три в одному бізнес-центр, а його завдання основне – це підготовка бізнес-проєктів, допомога у цьому підприємцям, бізнес-інкубатора, друге. І третє – фонд підтримки, такий вже фінансовий, скажімо, лізинговий фонд чи фонд кредитування, тому що з розвитком бюджетів міських і районних фінансовий ресурс буде зростати, і така можливість буде виникати.
За часи існування проекту фахівці мережі бізнес-інкубаторів підготували сотню інкубантів і вже готові приймати нових ініціативних людей, які мають намір започаткувати або покращити власну справу.